Енергонезалежність у нинішніх умовах критично важлива. У Кривому Розі послідовно втілюють цю стратегію, у тому числі в медичній сфері. Наразі у лікувально-профілактичних закладах міста встановлені 120 генераторів різної потужності від 5 до 400 кВт. Це дозволяє операційним та реанімаціям працювати безперебійно. Завдяки цим рішенням під час минулих блекаутів лікарні практично не відчули перебоїв з енергоносіями.
Під час війни і навіть після екстрених відключень, після уражень нашої енергетики, коли аварійно відключалось півміста, у нас не було жодного збоя в роботі лікарень. Жодного збою в роботі лікарень не було, тому що ми скрізь установили великі генератори і автоматично здійснявся і зараз здійснюється переход на ці генератори.
Нині місто виходить на інший рівень автономності. В пріоритеті підвищення теплової енергонезалежності медичних закладів.
Це можливість працювати при повному блекауті, повному відключенні міста. Це перше, модульні котельні. Ми зараз на 16-й лікарні, встановлена модульна котельня в приміщеннях 24-25. Ну, дуже добре, ніколи так тут не було. Плюс модульні котельні, цей проєкт реалізується в 5-й лікарні, 7-й лікарні, 9-й лікарні і в інфекційній лікарні. Встановлення модульних котелень. Плюс сонячні електростанції, сонячні панелі, сонячні батареї, плюс акумулятори, які накоплюють енергію, коли вони є. Плюс, звичайно, залишаються великі бензинові генератори. Тобто це вже інший рівень автономності, на який ми зараз переходимо не лише по електриці, але й по теплу.
Нині цей медзаклад у Покровському районі повністю готовий до роботи в екстрених умовах. Блочно-модульну котельню великої потужності тут встановлено у співпраці міста з німецьким фондом GIZ.
Наразі ми незалежні від зовнішніх тепломереж, маємо стратегічний запас ліків та палива для генераторів. Завдяки підтримці міста ми впевнені, що допомога пацієнтам буде надана вчасно, і ми <clears throat> будемо надавати цю якісну допомогу незалежно від стану в енергосистемі.
Робота лікарні побудована таким чином, аби кожен підрозділ був функціональним навіть під час блекауту. Головний корпус медзакладу підключений до двох потужних генераторів. Вони забезпечують освітлення, роботу ліфтів та медичного обладнання. Серце закладу – лікувальний корпус. Тут розташовані операційні, реанімація, травмпункт, рентген-кабінет та лабораторія, що має окремий потужний генератор. Це гарантує лікарям можливість проводити складні втручання без ризику раптового вимкнення апаратури. Для критичних ділянок передбачена система подвійного захисту. Тут встановлені додаткові засоби безперебійного живлення, які спрацьовують миттєво та підтримують роботу приладів у ті кілька хвилин, поки запускаються основні дизельні генератори. Колектив медзакладу ознайомлений з алгоритмом дій при відключеннях електроенергії.
Увесь медичний персонал Має свої функції, вони виконуються, є внутрішній зв'язок. Якщо навіть не зрабатує автоматичне електричне постачання, це проводиться в ручному режимі, але відповідальна особа, яка негайно з'являється на території лікарні. Медична допомога не переривається, вона надається 24/7, і лікарі виконують свої функції, а технічний персонал слідкує за тим, щоб ці функції надавалися якісно завдяки обезпеченню лікарні енергоносіями.
Автономність медзакладу витримана і в питаннях побуту та безпеки. Окреме живлення підведено до харчоблоку, бомбосховища та пункту незламності. Для підтримки стабільного зв'язку та координації дій приймальне відділення обладнане терміналом Starlink. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.